Вона сунула мені брудний швабру просто перед вісьмома гостями. А мій рідний син сказав: «Ти живеш тут на халяву, тож прибери і забирайся». Тієї ж ночі я зібрала валізу і пішла. Але те, що я зробила наступного дня, жахнуло їх усіх. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. У квартирі на Оболоні запах смаженої качки з часником тримався в повітрі, наче пам'ять, яку неможливо стерти. Валентина Миколаївна повільно розгладжувала білу лляну скатертину, ту саму, яку вишивала взимку, коли руки тремтіли від холоду й самотності. Вона з любов'ю розкладала серветки, розставляла тарілки рівно, як солдати на параді, і думала, чи хтось узагалі помітить її працю. У вітальні лунали голоси, сміх, дзенькіт келихів, гучні фрази, які змішувалися в один шум. Вона чула, як Світа, її невістка, розповідає історії, сміючись, мовби все життя було бездоганним святом. Але серед того сміху не було місця для самої Валентини. Вона знала, що коли увійде до кімнати, тиша стане гостем раніше, ніж вона. Валентина несла деко з пампушками, обережно, щоб не впала жодна. У дверях до зали вона зупинилась. Усі розмови стихли. Погляди ковзнули по ній, холодні, мов крижана вода. Світа обернулася повільно, її рухи були точні, контрольовані, наче кожен жест мав підкреслити перевагу. Волосся ідеально зібране, губи підфарбовані винним відтінком. «Валіє», – промовила вона рівним голосом, навіть не дивлячись просто у вічі. «Тут розлите вино, принеси щось швидко». Валентина витерла руки об фартух і підійшла до шафи, не підводячи очей. Вона вже знала, що зараз буде. Її рухи стали автоматичними, ніби тіло діяло без душі. Та перш ніж вона встигла взяти ганчірку, Світа рвучко відчинила дверцята і витягла старий мокрий швабр. «Якщо ти так любиш прибирати, – сказала вона з кривою усмішкою, – почни звідси. А потім можеш їсти з підлоги, як собака». Хтось тихо засміявся. Той звук вдарив у груди сильніше, ніж будь-яке слово. Валентина відчула, як щось у ній стискається, але не дала тому вирватись назовні. Вона лише глянула на сина Данила. Його обличчя було кам'яним, лише очі, злегка опущені, зраджували сором.
«Мамо», – сказав він коротко, не дивлячись на неї, – «без драм. Ти ж тут живеш безкоштовно, допоможи, не скаржачись». Слова вдарили тихо, але глибоко. Валентина не відповіла. Вона просто взяла рушник, опустилась на коліна і почала витирати розлите вино. Скатертина, її улюблена, вже була зіпсована, але вона не зупинилася. Кожен рух руки ставав не лише прибиранням, це була відмова, зречення від того, що лишалось у неї всередині. Голоси за спиною продовжилися, ніби нічого не сталося. Хтось жартував, світа знову сміялася, уже щиро. Данило щось відповів, і всі знову були щасливі. Тільки вона – ні. Коли пляма зникла, Валентина тихо зібрала крихти зі столу. Пальці тремтіли, але вона намагалася не показувати цього. Усе навколо знову ожило, а вона стала непомітною, як тінь, що не має права на власне світло. Вона вийшла до своєї кімнати, не озирнувшись. Там пахло ліками, старим деревом і самотністю. На тумбі лежала фотографія Анатолія, її покійного чоловіка. Він дивився просто на неї, як колись, коли вірив, що зможе її захистити від усього. Валентина сіла на край ліжка і провела пальцями по склу. «Толю», – прошепотіла вона, – «я більше не можу». У її голові гуло від тиші, яка здавалась голоснішою за будь-які крики. Вона сиділа довго, рахуючи удари серця, наче перевіряючи, чи воно ще живе. Коли годинник показав третю ночі, вона підвелася, без шуму відкрила шафу і витягла стару валізу, ту саму, з якою колись приїхала сюди з Полтавщини. Складала речі неквапом, ніби кожна мала свою історію, свою вагу. Фотографія Анатолія лягла зверху. Потім вовняна хустка, що пахла минулими зимами, кілька блістерів з пігулками і нарешті те, що не можна було покласти в валізу, крапля гідності, яку вона берегла всупереч усьому. Перед виходом вона зупинилась у дверях. У коридорі ще стояли келихи з учорашнього вечора, червоне вино засохло плямою на підлозі, там, де вона колись витирала. Валентина поклала ключ на стіл. «Пробач, сину», – прошепотіла вона, – «але я більше не твоя служниця». Вона відчинила двері заднього виходу, і темрява прийняла її без питань, без осуду. На сходах було тихо. Кроки лунили порожнім під'їздом, і кожен відгук здавався їй пульсом нового життя.
Вона не знала, куди йде, не мала плану, лише бажання дихати власним повітрям, не чужим. Коли двері за її спиною зачинилися остаточно, Валентина вперше за багато років вдихнула на повні груди. Повітря різало легені, але це було справжнє повітря, її власне. Вона ступила на вулицю, стискаючи ручку валізи. Усе, що залишалося позаду, зникло, наче погано написана глава. Попереду порожня сторінка, яку вона ще не знала, як заповнити. Так починалась її нова історія. Номер у невеликій гостьовій біля станції Почайна був тісний, але саме тіснота давала відчуття безпеки. Валентина Миколаївна сиділа на вузькому ліжку. Перед нею старий ноутбук, який ще пахнув перегорілою пластмасою. Вона натисла кнопку живлення, і екран ожив повільно, з тьмяним світлом, як старі спогади, що не хочуть повертатися. Пальці тремтіли. Вона кілька разів помилилася, вводячи пароль, і лише з третьої спроби сторінка Приватбанку відкрилася. Цифри на екрані блиснули. UA H4 200 тисячі. Вона завмерла. Очі ковзнули вниз по таблиці. Гіпотека, комунальні, ремонт, страховки, навіть покупка нового автомобіля. Імена отримувачів знайомі, болючі, її власний син, його дружина, будівельна фірма, у якій працював Даниїл. «Паразитка», згадалося їй. Саме так Світа тоді сказала. І ось тепер, дивлячись на ці цифри, Валентина зрозуміла, що протягом 3 років вона утримувала їх усіх. Мовчки, покірно, з любов'ю, яку сприймали за обов'язок. Вона сиділа так довго, що пальці на ногах затерпли. У голові крутилась лише одна думка. Досить. Вона закрила ноутбук, але відлуння цифр не зникало. Наступного ранку вона набрала номер банку. Голос на лінії був ввічливий, молодий. «Приватбанк, слухаю вас». «Хочу скасувати всі автоматичні платежі», – сказала вона твердо. «Уточніть, будь ласка, які саме». «Усі», – повторила Валентина, – «до останньої копійки». Оператор помовчав кілька секунд. «Зрозумів, пані Валентино. Через 3 хвилини система оновиться». Коли дзвінок закінчився, вона сиділа нерухомо. 3 хвилини, і нитка, що з'єднувала її з минулим, обірвалась. Раптом відчула легкість. Неприємну, а порожню, як після втрати. Телефон завібрував. На екрані ім'я Данило. Вона довго дивилася, не знаючи, чи відповісти. Натиснула. «Мамо!» Голос був тихий, невпевнений. «Повернись, будь ласка, Світа, чи вона шкодує». «Скажи Світлані, – сказала Валентина спокійно, – що каяття без сорому – це вистава, не прощення».
«Ти не розумієш», – спробував він. «Ми всі просто…» Вона перервала. «Саме тому я й пішла, Данику, бо ви всі просто». Вона натиснула «Завершити виклик» і залишила телефон на столі. У кімнаті знову настала тиша. Тепер вона вже не різала, а обіймала. Минуло кілька днів. Валентина прокидалася рано, пила чорну каву, рахувала дрібні кроки, щоразу новий день без жодного «мамо, зроби», «мамо, принеси». Вона вчилася бути собою, хоч і не знала, хто це собою. Одного дня телефон знову задзвонив, невідомий номер. «Доброго дня», – голос чоловічий, офіційний. «Це Марко Сергійович, адвокат. Ваш син просив мене зв'язатися». «Навіщо?» Коротко. «Пані Валентино, справа в тому, що після припинення фінансових потоків виникла, скажімо, сімейна нестабільність. Я маю мандат допомогти владнати ситуацію мирно». Вона засміялася. Сміх був сухий, гіркий. «Нестабільність, пане Марку, це не рахунки. Це коли тобі дають у руки брудну швабру перед гостями і кажуть, що ти можеш їсти з підлоги. Ось це нестабільність. Але ж, можливо, варто поговорити особисто». «Я вже сказала все, що треба», – відповіла вона. «Мене більше немає в тому домі. І, якщо чесно, у тій історії теж». Вона натиснула «Завершити» і довго дивилася на темний екран. Її віддзеркалення в ньому виглядало старішим, ніж вона пам'ятала. Але в очах уперше за багато років не було страху. Того ж вечора вона зайшла на сайт залізниці, купила квиток до Львова, нічний потяг, другий клас. Коли з'явилось підтвердження, серце стислося, не від страху, а від рішучості. Валентина зібрала валізу знову, але тепер рухи були інші, спокійні, впевнені. Вона знала, що залишає не лише місто, а частину себе, яка роками жила під чиїмось тиском. У поїзді вона сиділа біля вікна. Поруч хропів чоловік у засмальцьованому піджаку, але їй було байдуже. Вона дивилася в темряву за склом і подумки говорила з Анатолієм. «Я зробила це, Толю. Ти б, певно, посміхнувся. Ти завжди казав, що я надто добра, щоб вчасно піти». Коли поїзд зупинився у Львові, небо ще було чорним, але місто вже дихало життям. Валентина вийшла на перон із валізою в руці. Біля входу стояла Ніна Петренко, двоюрідна сестра, трохи повніша, з тією ж усмішкою, що колись у дитинстві.
«Валіє!» – крикнула вона і побігла назустріч. «Та невже це ти?» Валентина не встигла відповісти. Ніна вже обіймала її міцно по-домашньому. «Ти залишилася живою, от і все», – сказала Ніна. «Тепер твоя черга жити». Валентина відчула, як щось у грудях розкривається. Не сльози, не біль, а спокій. Вона кивнула. «Так, Ніно, час жити». Вони рушили вузькою вуличкою до старої кам'яниці, де пахло кавою й минулим. Валентина несла свою валізу сама, не дозволивши допомогти. Коли двері зачинилися за ними, Валентина глянула на світло у вікні. Усередині неї вперше за довгий час було тихо, не від порожнечі, а від початку. У Львові Валентина Миколаївна почала вчитись жити заново, не просто існувати, а бути. Кожен її день став нагадуванням, що життя не закінчується, коли тебе перестають чекати. Вона мешкала у квартирі Ніни, на другому поверсі старої кам'яниці з вузькими сходами, що скрипіли, наче пам'ятали всі кроки її страхів. Вранці вона йшла проспектом Свободи. Спочатку невпевнено, потім упевненіше. Зупинялась біля книжкових вітрин, торкалася палітурок, вдихала запах паперу, що нагадував їй молодість, коли вона ще мріяла про щось, окрім рахунків і прибирання. У книгарні вона познайомилася з продавцем на ім'я Остап, який кожного разу усміхався і питав, чи вже дочитала попередню. «Пані Валентино, сьогодні маю для вас збірку поезій Костенко», – казав він. «А ви впевнені, що мені ще треба вчитися віршів?» – жартувала вона. «У віршах не вчаться», – відповідав він. «Їх просто треба згадати». Вона купувала книгу і відчувала, що з кожною сторінкою повертає собі голос. Ніна наполягала, щоб Валентина купила фотоапарат, старий, але справний. «Ти маєш бачити, як дивиться на тебе місто», – казала вона, «бо іноді воно бачить більше, ніж люди». І Валентина слухалась. Знімала все – обличчя перехожих, дитячі малюнки на мурах, руки літніх жінок, що продавали квіти. Вона бачила у цих руках щось рідне – тріщини, втомлену ніжність, стійкість. Одного разу, сидячи у кав'ярні на Вірменській, вона розглядала фотографії на екрані фотоапарата. До неї підійшла офіціантка і, поставивши чашку кави, м'яко сказала: «Пані, обережно, гаряче». Валентина завмерла. Це слово «пані» торкнулося її глибше, ніж будь-яка молитва. Вона опустила очі, і раптом щоки зволожилися. Офіціантка злякано нахилилася. «Все гаразд?» «Так», – прошепотіла Валентина, усміхаючись крізь сльози. «Просто давно мене так не називали».
Ті сльози були не про біль, про визнання. Хтось уперше за роки побачив у ній людину, а не функцію. Та минуле не збиралося зникати без бою. Одного дня, коли Валентина поверталася додому, на лавці біля під'їзду вона побачила знайоме обличчя. Данило, її син. Сидів, схилившись, із руками, що безпорадно стискали телефон. Він підвів очі, і в них не було звичного виклику, лише втома. «Мамо», – тихо сказав він, – «нам треба поговорити». Валентина не запросила його одразу в дім. Стояла навпроти, ніби міряла відстань між тим, ким вони були, і тим, ким стали. «Говори тут. Іпотеку не сплачено», – його голос зламався. «Світло відключать. Я не знаю, що робити». «А робота?» – спитала вона спокійно. «Втратив», – прошепотів він. «То, мабуть, час знайти іншу». Данило опустив голову. «Мамо, ти стала жорсткою». «Ні, синку», – відповіла вона повільно. «Я просто перестала бути настільки м'якою, щоб по мені можна було ходити». Він не знайшов, що сказати. В очах його промайнуло щось – сором, розпач, а може, вперше розуміння. Але вона не піддалась. Вперше її серце не спробувало виправдати чужу слабкість. За кілька днів з'явилася Світа. Валентина відчинила двері і побачила перед собою ту жінку, що колись тримала в руках швабру, наче зброю. Але тепер її очі були опухлі, голос ламкий. «Валіє», – почала вона, – «я не хотіла тебе принижувати». Валентина дивилася прямо. «Хотіла і зробила це. Я можу все виправити». Світа ступила крок уперед. «Виправляють те, що зламалось», – відповіла Валентина. «А те, що знищено, не повертають». Данило стояв трохи позаду, розгублений, як хлопчик. «Мамо», – сказав він тихо, – «ми ж родина». Вона поглянула на нього. «Родина? Коли ти дозволив, щоб мене принизили перед гостями?» «Родина – це не слово, Даниле, це вибір. І ти тоді не обрав мене». Він замовк. Світа опустила голову. Валентина зробила крок назад і, не підвищуючи голосу, сказала «Ідіть». Вона зачинила двері. З того боку почувся тупіт нерішучих кроків і приглушене схлипування. Усередині ж панувала тиша, та, яку вона тепер не боялась. Валентина стояла біля дверей, поклавши долоню на холодну ручку, і відчула, як у ній щось нарешті стало на місце. Не перемога, не гнів, спокій. Вона знала тепер, хто вона є. І цього було достатньо. Вона підійшла до вікна. Львів за ним жив своїм звичним ритмом, але для Валентини цей світ щойно почав звучати інакше.
Того вечора вона дістала фотоапарат і зробила знімок себе у відображенні скла. На фотографії була жінка, яку вона нарешті впізнала. Минуло кілька місяців. Валентина Миколаївна жила так, як колись лише уявляла. Без наказів, без принижень, без чужого контролю. Вона навчилася бачити перемогу у дрібницях, у чашці кави, яку готувала тільки для себе, у фотографіях, надрукованих власними руками, у банківському рахунку, де вперше було лише її ім'я. Вона вже не боялася відкривати пошту чи телефон. Там більше не було чужих вимог. Одного ранку пролунав дзвінок. На екрані номер банку. «Пані Валентино», голос на тому кінці звучав офіційно, «ваш син звернувся із проханням відновити автоматичні перекази на його рахунок». Вона мовчала кілька секунд, дивлячись у вікно, ніби обдумувала не відповідь, а саме життя. «Без моєї згоди ніколи більше», – сказала вона. «Зрозумів, пані, ми зафіксуємо відмову». Коли лінія обірвалася, Валентина не відчула злості, лише спокій. Це було дивне нове почуття, не образа, не тріумф, а тиша після бурі, в якій вона нарешті чула себе. Та доля, як завжди, вирішила перевірити її рішучість. Через кілька тижнів у двері постукали. Вона знала, хто це, ще до того, як побачила його. Данило стояв на порозі, виснажений, худий, з тінню під очима. У руках стара сумка, з якої визирала пом'ята сорочка. «Мамо», – його голос був хрипким, – «ми знімаємо кімнату. Світа пішла. Я потребую тебе». Валентина сперлася на косяк дверей, не кличучи його всередину. «Ти потребуєш мене чи мої гроші?» Він не зміг одразу відповісти. Довго стояв, стискаючи сумку, ніби шукав у ній слова. «І тебе, і грошей», – нарешті прошепотів. Вона кивнула без подиву. «Дякую, що хоча б не збрехав». Валентина пішла до столу, відкрила шухляду, дістала конверт і поклала на долоню 5000 гривень. Повернулась до нього, зустріла його погляд. У ньому було те саме дитяче безсилля, що й колись, коли він боявся зізнатись у провині. «Ось моя пропозиція», – сказала спокійно. 5000 і 5 років мовчання, без дзвінків, без листів, без «мамо, допоможи». Він здригнувся. Ти знищуєш нашу сім'ю».
«Ні, Даниле», – її голос не тремтів. «Я просто перестала фінансувати її ілюзію». Вона простягнула конверт. Його рука потягнулася, але зупинилася в повітрі. Він дивився на неї, ніби вперше бачив не матір, а людину, яку колись розучився поважати. «Я не думав, що ти здатна на це», – сказав він глухо. «Я теж колись так думала», – відповіла вона. «Тепер знаю, здатна». Вона закрила двері, за ними запала тиша, у якій чулося тільки коротке, уривчасте дихання і приглушений звук його кроків, що повільно віддалялися. Усередині ж було спокійно. Ніна, почувши шум, вийшла з кімнати. «Він приходив?» «Так, але тепер востаннє», – сказала Валентина. «І як ти?» «Добре. Вперше, справді добре». Того вечора вони сиділи на балконі, пили чай і мовчали. Львів шумів унизу, десь грала музика, але Валентина більше не почувалася частиною чужого життя. Вона нарешті жила своє. Коли Ніна пішла спати, Валентина залишилася сама. На столику лежала камера. Вона взяла її в руки, вийшла на балкон і навела об'єктив на місто. Натиснула кнопку. Клацання пролунало, мов крапка в довгій заплутаній історії. Потім повернула камеру до себе. На екрані відобразилося її обличчя – спокійне, злегка втомлене, але впевнене. Кожна зморшка була тепер не шрамом, а доказом виживання. «Нарешті я господиня свого імені і свого подушки», – тихо сказала вона. Вона усміхнулася. Не для фото, для себе. Її історія не мала примирення, але мала істину. Не повернення, а визнання. Вона не верталася у минуле, не просила вибачень, не шукала зцілення в чужих словах. Вона просто прийняла, що минуле – це лише кадр, який можна сфотографувати, зберегти, але ніколи більше не дозволити йому керувати теперішнім. Валентина зберегла фото, поклала камеру на стіл і вимкнула світло. У темряві вона відчула не самотність, а простір. Простір для себе, якого чекала все життя. Її подих був рівний, її серце спокійне. І коли перші звуки міста почали прокидатися десь там унизу, Валентина вже знала: історія не закінчилася, вона просто стала її власною. Кінець.